За прогнозами синоптиків, тринадцятого грудня на всій території України очікується хмарна погода з опадами. У західних областях переважно сніжитиме. На іншій території країни помірний дощ та сніг. На термометрах від мінус одного до плюс чотирьох градусів. На Полтавщині мінлива хмарність, слабкий сніг. Вдень середня температура повітря нуль градусів, вночі мінус два. У Кременчуці вівторок буде хмарним. Протягом усього дня очікується дрібний сніг, який після обіду може посилитися. Температура повітря темної пори доби мінус один градус, світлої нуль. Для Горішніх Плавнів синоптики прогнозують захмарене небо. Дрібний сніг йтиме майже весь час. У другій половині дня він посилиться і буде таким до самого вечора. Температурні показники нуль градусів вдень, мінус один вночі. Вітер північно-західного напрямку до п'яти метрів за секунду. Найтепліше тринадцяте грудня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року – плюс десять градусів. Найхолодніше було цього дня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року – мінус дев'ятнадцять. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.